Грошова винагорода при пораненні. Знаєте, що військовослужбовці, які отримали поранення, можуть отримати фінансову допомогу від держави. Це реальність, такі виплати зараз платять, але декілька нюансів. Тож, військовослужбовці, що зазнали поранення, контузії чи каліцтва під час служби, мають право на грошову допомогу. І для отримання цих грошей необхідно зібрати пакет документів та підтвердити сам факт поранення. Грошова виплата розподіляється на різні види: це грошове забезпечення, одноразова допомога та додаткова винагорода за поранення. Якщо ви зазнали тяжкого поранення під час захисту України, то держава сплачує вам 100 тисяч гривень під час лікування, в тому числі і за кордоном, також у разі відпустки під час травми важкого характеру. Для отримання цих коштів треба надати довідку форми 5 з військової частини щодо поранення. Щодо виплат за групу інвалідності після поранення, то від 1,2 мільйони гривень до 757 тисяч гривень для першої або третьої групи відповідно. На жаль, інколи для отримання виплат доводиться звертатися до суду. Якщо потрібна консультація щодо виплат за поранення, кидайте документи нам в чат, і ми вам можемо допомогти.